Всім привіт! Це урок номер три. Ми продовжуємо вивчати платформер Scirra Construct. Що ж, хочу зразу сказати, якщо вам подобається моє відео, будь ласка, коментуйте все, що ви хочете додати чи сказати, пишіть в коментарях і, звичайно, ставте свій лайк. Що я хочу сказати, що я полазив по Ютубі і бачу багато аналогів моєму відео, але майже всі вони російською мовою. Тому я створюю ці уроки спеціально для нас, українців. В моїх від- відео ви побачите багато чого цікавого та корисного. Що ж, любіть Україну і говоріть українською. Отже, сьогодні урок я присвятив тому, що зробити картинку більш живою, красивішою, і щоб графіка гри виглядала більш професійно. На минулих уроках ми розглянули, як створити ось таку картинку. Тобто ми вставили ось ці спрайти, задній бекграунд. І ось оце наш персонаж. Ви бачите його ось там в травичці, це такий міні-зомбі. Ми бачимо його анімацію, як він рухається, і анімацію прыжка. Це все, це все, що ми вивчили. Тепер я хочу зробити, щоб ми мали кут. Тобто, коли ми нажимали, щоб іти вліво, перс- персонаж обертався в ліву сторону. Давайте закриємо. Зайдемо Even Shot Edition і створимо для нього ось таку mouse Keyboard вибираємо, це обов'язково. Key is down. Тобто, щоб ставити mouse and keyboard, тобто ми ось тут і вставляємо. Беремо mouse, Key is down і вибираємо тут кнопочку Left Arrow. Finish. Нажимаємо New Action, персонаж і вибираємо Set Angle. І вводимо тут сто вісімдесят. Finish. Виділяємо це, нажимаємо контрол C, контрол V, копіюємо, тобто. І дві кла... вибираємо тут же Right Arrow. Finish. І ось тут же цикаємо нуль. Тепер ми маємо ось таку картинку. Заходимо в Layout Editor. Вибираємо нашого персонажа. І в самому низу вкладці Angle включаємо Auto Mirror. Ось тут в мене. Бачите. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ми бачимо, персонаж рухається. І тут рухається в ту сторону. Все у нас вийшло. І прыжки теж. Тепер давайте зробимо, щоб хмаринки рухалися. Ви бачите, ось тут в мене є багато леєрів. Нажимаємо на Layer чотири. Ми ба- Для леєра є свої опції. Отут Layer Properties. І в Scroll X Rate ми нажимаємо, давайте, сорок.
І Scroll Y Raise сорок. Заходимо в Layer п'ять. Бачу, як хмаринки розмістив на різних леєрах. Одні вище, другі ніж, нижче. І тут вже ставимо Scroll X Right шістдесят і Scroll Y шістдесят. Давайте подивимось, що у нас виходить. Бачимо, картинка стала більш три D. Вони рухаються. Давайте при прыжку зробимо ось так. Так. Все вийшло, і ось такий склад ефект такого розмиття і ефект об'ємності. Тобто пере-, є передні хмаринки і задні. Далі давайте зробимо ось ці гори таким же самим чином. В Layer нажимаємо Scroll X Right, нажимаємо, напевно, що шістдесят, ну, сім, п'ятдесят хай буде. А Layer сім задній хай буде. Ой, тут два треба теж п'ятдесят. Scroll Y і Scroll Y. І ось тут вже на Layer сім поставимо тридцять і Scroll Y Right тридцять. Давайте знову подивимося, що у нас вийшло. Ось. Ідеально. Тобто ми бачимо ось такий ефект три D, як ззаді рухається і спереді. Дуже цікава така картинка. Виходить ефекти три D. Буде давайте ось тут контрол C, контрол V, контрол X і в Layer один ставимо, щоб ми могли далі рухатись. Бачите. контрол P. Так, і ось бачимо. Це у нас таке накладення леєрів. Створюється ефект об'ємності і ефект три D. Що ж, давайте тепер розглянемо травичку. Бачите, я ось зробив тут таку траву різних типів. Є тип один. Бачите, вони виділяються тип два і тип три. Ми познайомимося сьогодні для спрайту чотири і всіх з поведінкою як sine. Беремо поведінку sine. Ось тут вибираємо Movement Angle. В періоді вибираємо, давайте, п'ять тисяч. І Range хай буде шістнадцять. Тепер знову A D D, Sine, Vertical. Ми візьмемо тоді Height. Період п'ять тисяч. І тут шістнадцять. Ось така комбінація. Майже один, ідентичні поведінки, тільки тут Angle і тут Height. Давайте подивимося, що вийшло.
Ми бачимо, що у нас рухаються ось ці травичка. Але бачимо, що ось тут, деколи ось тут, воно вилазить. І це дуже погано. Давайте розмістимо оці центри ось тут. Тут один і той один тут. Тепер подивимось, що у нас вийде. Ой, зараз, зараз. Все виправимо ось так. І контрол-T. Ось і тепер у нас рухається травичка. Повторимо таку ж саму комбінацію з тою, такою травою. Ставимо ось тут і цю галочку ось тут. Обов'язково, щоб вони були внизу. Зменшимо сюди. І з отаким типом трави. Ось все. Тепер для цього типу behavior, той же самий sign, vertical, беремо angle. Період давайте тепер зробимо тут шість тисяч. Тут тридцять два, але хай буде в нас двадцять. A D D sign, height. Період хай буде сім тисяч. І ось тут десять. І для такого типу поведінку sign. Беремо період, возьмемо чотири тисячі. Angle. Ранг возьмемо. Ой-ой-ой. Хай буде тридцять. І знову A D D, sign, height. І період возьмемо десять тисяч. А ранг возьмемо п'ять. Давайте подивимось, що у нас вийшло. О, дуже хороша картинка, тільки знову у нас ось ця, цей тип трави трохи вилазить. Ой-ой. Цей тип підправимо.
І давайте подивимось тепер. Ідеальна трава. Ми бачимо, що картинка рухається і три D виходить, трава жива. Але давайте додамо сюди сонце. Створюємо New Layer перед бекграундом. Sprite. Малюємо центри тут. Тут. Ось такий сонечко у нас буде. Альфа. Це зміна яскравості і прозорості. Ось дивіться, виходить така деяка розмитість сонця. Те, що нам потрібно. Ось, ми маємо сонце. Давайте заберемо його, що ми мали ось тут. І поставимо його ось тут десь за хмарки. Тепер ми познайомимося з новим об'єктом Particles. Ми маємо такий particle. Це доволі такий хороший об'єкт. І візьмемо тепер System Always. Зробимо, щоб particle весь час був присутній біля сонця. Возьмемо Set Position to Another Object. Ось тут воно в вкладці Move and Angle. Set Position to Another Object. Pick an Object. І вибираємо Sprite сім, тобто наше сонечко. Finish. І маємо ось таку картинку. Заходимо в Particle. Цикаємо. Виходимо на Layer його Property і беремо отут Edit в текстурах. Беремо ось тут п'ятдесят вводимо. п'ятдесят. Коло вибираємо, вибираємо ось таке і задній план ось такий. Але треба вже виправити прозорість, щоб у нас не було такої прозорості. І ось, малюємо таке кружечко, ставимо центр посередині. Зберегти так. І вибираємо Use Texture. В Size ми беремо тридцять. В Speed беремо двісті. Spray Icon триста шістдесят. І ось тут, напевно, що візьмемо п'ятсот. Подивимось на наше сонце. Ой-ой. Зараз ми таке зробимо. Тобто, як ви вже зрозуміли, Particles — це такі фонтанчики, які ми можемо змінювати. Тобто це такий вибух текстур. Зараз ви це побачите. Ось сонце. Бачимо, що ось так оці текстури вибухають від цього об'єкту, як ми зробили. Та давайте тепер змінимо, щоб сонце рухалося. Не рухалося, верніше. Scroll X rate, scroll X нуль. І я, мені не подобається наш Particles, бо тому що я би хотів, щоб він був більший. Зробимо тут fade out time тисячу. І все. Думаю, сонце готове. Ось таке яскраве сонечко. Покажемо його. Сонце в нас є, деколи воно за хмарками. У наступному уроці ми починаємо вивчати великий розділ, який буде складатися з серії відеоуроків і ґрунтується на створенні повноцінного ворога для нашого героя і в створенні для нього простенького штучного інтелекту. На цьому урок наш закінчується. Закінчується. Ставте запитання в коментарях, лайки. Все. До побачення!